З міста Харків до нас приїхав Смусєв Андрій.
Воу! От зараза.
Нарешті мій майбутній вийшов на сцену. Ну, привіт, котику.
Ну, привіт, привіт. Ну, по-перше, я не Андрій Смусєв, а Андрій Кобра.
Ой, вибачте, будь ласка. Андрій Кобра, ви будете нас зараз розривати своїми жартами чи тими історіями, які з вами трапилися в реальному житті?
А яка в мене історія трапилася в реальному житті?
Ах, його знає.
Ви валялися з ткачем на полу нічного клубу в Харкові.
На що ти так розказуєш, а? На що ти прийшов?
Це шантаж.
Це реальна історія? Андрій Кобра. Ви готові?
Дай Боже.
Тоді я запускаю першу хвилину вашого виступу.
Я Андрій Кобра. І я вбиваю. Так, я скажена. Нещодавно був в тренажерному залі. Вбивав там час. Нещодавно зрозумів, що мій телефон сепаратист, бо він сів, коли почав грати гімн України. І я його вбив. І замість телефона дзвоню по цьому. Він дитячий, мені на п'ять років подарував. До речі, мій телефон вміє фоткати. Бачите цю красну точку на моїй морді? Це я робив селфі. А бачите цю красну точку та цю? Це просто прищі, не звертайте уваги.
Е, добре, що час скінчився. Щас би, ну, до вистріла не дійшли.
Андрій, якщо ми будемо запікувати ваш виступ, то, можливо, це буде німе кіно. Ви готові йти далі на п'ять тисяч гривень чи забираєте двушку?
Буду розмовляти як Піка-Пікачу.
Бажаємо успіху.
Щоб ти не переживав. Звідки я взявся? Дуже просто. Мене передали американці з одним із пакетів військової допомоги. Вони таки сказали, заберете його на звідси. І ще мільярд зверху. І взагалі, мене хотіли відправити на місяць, а я згоден лише на тиждень. Я перепрошую, це віброзвонок на моєму телефоні. Я відповім.
Яке ж ти дурне, вибач. Валічик, давай одразу далі.
П'ять тисяч гривень у вас уже є, ми йдемо на десять.
Ідем!
Поїхали!
І я відповім. Алло, так. Так, продаю. Вона бита, вона крашена. Так в неї великий пробіг. Мені покупаль за двадцять тисяч. Все, домовились. Тільки що продав свою тьолку. До речі, мені не потрібен тіндер, щоб дізнатися, на якої відстані жінка, котра хоче зі мною переспати. Чотири метри. Шість метрів. Десять метрів. Ткач, не сьогодні. сто двадцять метрів їде на машині. сім тисяч п'ятсот одинадцять кілометрів дванадцять метрів. Анджеліна Джолі дізналась про моє існування. Ха-ха. Але я їй не дам. Бо в неї не прицеп, а цілий шкільний автобус. В мене є суперздібності. Я супер швидко йду.
Чим, в принципі, зараз і можете зайнятися, якщо що. Якщо заберете десять тисяч гривень. Або дуже швидко підете на двадцять тисяч.
Щас. Дайте мені дванадцять секунд подумати.
Це кобра. Я такий е, заінтригований вашим образом. Мені дуже подобається. І я дуже хотів би подивитись ще виступ. Леся, треба.
Прийдеться, Леся.
Давай поміняємось на цю хвилину тоді.
Давай спробуємо, давай спробуємо.
Я не можу, він...
А чого ти не можеш?
Я боюся змій.
Я ж там ззаду половини не бачу. Що він там пістолетом робить?
Та він ужас, що з ним робить.
Ну що, міняємося?
Міняємося. Іди сюди.
Міняємося, пішли.
Оце так поворотик.
Я обійду, я не піду туди по центру.
Лесь, я теж краще збоку десь. Вау! Як красиво виглядає ведучий з цієї точки.
Ось це моє робоче місце. Переді мною два монітори. На них обличчя коміків. Як тільки одне з них починає ржати, я тисну на кнопку.
А, так, хвилина пішла.
Пяу-пяу.
Вибачте, я нова ведуча.
Дякую.
Угу.
А знаєте, яка різниця між Андрієм Смусєвим та Андрієм Коброю? Андрій Смусєв вигадує жарти, а Кобра спить з його дівчиною. Пробачте, Андрію не подобаються ці жарти, я з ним поспілкуюсь. Послухай сюди, Андрюша, ще раз так зробиш, я відстрелю тобі пісюн. Дай знаки, що ти мене зрозумів. Він мене зрозумів, бо він знає, що в нас з ним пісюни різні, а своїм користатись я не, не дозволяю.
Яку треба нажимати, Валік?
Нажимай любу.
Яку?
Жми, що хочеш. Не обидві, а, а одну. Валік, а то, що ти зробив, пф, так робити не можна.
Він виграв, його вже можна зі сцени проводжати?
Він виграв. Пані ведуча, скільки він виграв?
А?
Дві тисячі гривень.
Я думаю, що ти зараз долялякаєшся, Леся, і кобра підніметься до тебе.
Я наскільки пам'ятаю, Андрій Кобра виграв двадцять тисяч гривень. У нас є ще фінальна ж сума.
Фінальна сума п'ятдесят тисяч. Скажіть, будь ласка, Андрюша, підете на п'ятдесят тисяч гривень?
Ну раз така гулянка.
Що ви обираєте?
Хвилину.
п'ятдесят тисяч, хвилина пішла.
Я пам'ятаю ті часи, коли на планету напав Танос. Такий здоровий фіолетовий. І коли Тоні Старк та Капітан Америка мене кликали, бо збирали зграю супергероїв, я не зміг. Я був на заробітках в Польщі. І взагалі в мене був бізнес. Я ходив по метро та казав:
Уважаемые пассажиры, вашему вниманию предлагается бактерицидный пластырь телесного цвета на тканевой основе.
Але мій бізнес прогорів, бо я не знаю, як українською сказати цю фразу. І взагалі, я навчив свою дівчину пісяти стоя. Стоя в черзі супермаркета А Т Б. Бо це
Така собі рекламна інтеграція.
Іди сюди, забирай баб...
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
Ти під столом валявся!
Розсміши смішно. Нехай Намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом. Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочить колготи.
Леся, він нам на чай залишив.
Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
І батюшку можна, будь ласка, посвятіть, будь ласка.
А я нормальна людина, це по-перше. А по-друге, Харків. Я за вас. Тримаємося.